Багато хочуть обдурити нас. Так, щоб було по-їхньому, не по Христовому, не по Божому, а по-їхньому. Тому з'явилися різні догми, вчення, тому з'явились деномінації. Ми бачимо, до чого приводить вся ця деномінаційна церква. Православні Московського патріархату. Ми бачимо, вбивцями стали, насильниками, явними. Тут вже навіть сама проста людина, дитина розуміє, хто вони є. Вбивці, справді, вкрасти, вбити, погубити. Чиї діла, чия воля, чи є освячення? Бісівське в них освячення. А що дивимося католики? А ті своїм папою. Що тільки вони не наробили вже зараз під час війни. Путін у них далі залишається святим голубом миру. Ніхто з нього не зняв цього звання. А він же ж сам не відмовиться. А коли папа благословив Росію вже в березні, під час війни дві тисячі двадцять другого року, коли, коли ми чули про Бучу, коли ми чули про ці насильства немовлят, я загострюю на цьому, немовлят насильство, вбивство на очах матері, батька. Він благословляє Росію непорочному серцю Марії. Богородиці? Чи якійсь своїй Марії, яку ви продумали? Та, своїй. Бо мати Господа мого не є вашою Богородицею. Забудьте за це, брехуни. Ви вон зліпили собі Фатіму і возите її. Копію нам привезли. То вивезіть її на передову, хай вона зупинить цю війну. А що там протестанти? Засмаркані діти Божі. В Росії вони побігли за православними. І до Духа Святого звертаються. Який дух ваш святий? Бісівський? Вони кажуть, поможи Боже перемогти. Кого перемогти? Кого вбити? За кого ви молитеся? І ніхто не розгледів їх з протестантів, які тут в Україні. А де розпізнання духів ваше? І коли ми це все викриваємо, коли розпізнаємо все це, ця гидота, ця гідра, так само триголова, протестантська, православна і головна католицька, постійно хоче бризнути ядом, отрутою на християнські зустрічі, на церкву Божу, куплену кров'ю Ісуса Христа. Нас вибрано, покликано і поставлено. Не ми створили церкву Божу, а Христос. Ми лише живемо в тому часі, і нас покликано в Його церкву, де Він фундамент, де Він цей зв'язуючий камінь любові, який зв'язує всіх в братерській любові. Господи, як я дякую Тобі, що Ти дав це розуміння. І той камінь Петро Він твердо стоїть на фундаменті, на якому ми далі й будуємося. Все просто зрозуміти, якщо ти думаєш. Але якщо ти потрапив на тих, хто хоче обдурити тебе, їм це вдасться. Чому? Та вони читають Євангелію, так як сатана. Він же ж знає Євангелію. Він навіть в білих одежах може прийти і звести, повести за собою. Що тільки не придумали людям, щоб звести їх. І далі багато хочуть обдурити вас. Подивіться навколо себе, що робиться. Вони хочуть потягти вас за собою. А ми кажемо, хай буде, тягнемо вас за Христом, за Христом, за Ісусом.